За ухилення від мобілізації 3 роки тюрми. Ковельчанин отримав такий вирок у двох судах. Вину повністю визнав. Ухилення від мобілізації пояснював тим, що у нього на утриманні дружина, двоє дітей та хвора матір. Тому і не прибув у пункт збору. Просив суворо його не карати. Втім, як дослідили у суді, одній дитині він вітчим і батько дитини сплачує регулярні аліменти. Мама обвинуваченого ще не на пенсії, живе окремо від сина. Як вказано у вироку, сам ковельчанин розповів, що працює неофіційно продавцем і отримує заробітну плату 15-20 тисяч гривень.
Також він сказав, йому відомо, що мобілізованим виплачують зарплату близько 30 тисяч гривень, що є більшою сумою від зарплати продавця, але все одно він не бажає бути мобілізованим, оскільки у нього погане передчуття. З наведеного суд дійшов висновку, що метою ухилення від призову на військову службу під час мобілізації обвинуваченим являється не матеріальне забезпечення сім'ї, а страх перед тягарем військової служби. Свідоме небажання нести тягар військової служби дає підстави суду вважати, що при звільненні від покарання із застосуванням статті 75 Кримінального кодексу України психологічне ставлення до вчиненого ним діяння не зміниться, у чому суд переконався під час дебатної промови обвинуваченого.
Чоловік вирішив оскаржити вирок у Волинському апеляційному суді, але там рішення першої інстанції залишили без змін.